Доброго дня, мої шановні діти і дорослі. На вулиці зимно, і наші пернаті друзі дуже зголодніли. Зробіть власноруч годівничку для пташок з будь-яких непридатних матеріалів. А що покласти в годівничку? Для синички можна повісити шматочок сала, для горобчика насипати зерняток. Ось що можна покласти, дивіться, і зернятка соняшника, і крупки сирі, і зернятка, гарбузові зернята. Але пам'ятайте, вони повинні бути не смажені, тільки сиреньке. І сало для синички сире повинно бути. Прив'яжіть шматочок сала на гілочку дерева, і пташки вам скажуть: дякуємо, вони знайдуть ваші смаколики. Зробити годівничку можна власноруч і повісити її біля свого віконечка. Я повісила годівничку у нас у садочку на кущу горіха, він до лісового, і підсипаю їм, бачите, зернятка крупи перлової і ячневої, і пшеничної. Дивіться, як гарненько. Пташки вам скажуть дякуємо.